Вітаємо на телеканалі Буковина. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладач Леся Прохоренко. На початку короткий анонс головних подій. Чернівецькій обласній організації Товариства сприяння обороні України виповнилося 70 років. 2014 рік учасників бойових дій на території інших держав. На Буковині тривають заходи, присвячені 26-й річниці виводу радянських військ з Афганістану. Його картини вже бачили в Сполучених Штатах Америки, Австрії, Канаді, Італії та Португалії. Нині відомий буковинський художник Іван Гемері презентував свої роботи у Чернівцях. Третій з'їзд Конгресу румун України, який проходить у Чернівцях, висловив свою підтримку суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. В ухваленій резолюції йдеться, що румунська спільнота проти поділу країни та засуджує дії сепаратистів, в результаті яких гинуть ні в чому невинні люди. З учасниками конгресу спілкувалася Ольга Ославська.
Румуни в нашій державі проживають переважно на територіях Буковини, це 76% румунів України, та Північній Мармарощині, трохи більше 21%. Сьогодні вони, як громадяни своєї держави, виступають за її цілісність.
Прийняли тут резолюцію у підтримку суверенітету України і територіальної цілісності. Ми не хочемо, щоб наша Україна не було ніякої федералізації, нічого. Ми хочемо жити у всій унітарній нашій незалежної Україні.
Ірина Колцу проживає у Верхніх Петрівцях Сторожинецького району. Жінка каже, її права ніхто ніколи не порушував. Вільно спілкується румунською мовою. Як і її односельчани, дуже любить Україну і не хоче її поділу.
Вважаємо, що Україна краща. Це нереально, це не треба так у житті, щоб було у нашій країні, бо ми не заслужили на такого, як сьогодні взагалі, як відбувалася вся ця революція.
Підтримали територіальну цілісність нашої держави й інші учасники третього з'їзду Конгресу румун України.
Сьогоднішня ситуація, яка у нас в країні, нам не байдуже те, що у нас коїться. І тому ми прийшли сюди. Звісно, за єдину Україну.
Делегатів з'їзду турбує нинішня політична ситуація в Україні. Вони засуджують сплановані Росією провокації проти мирного населення, проти цілісності нашої держави. Оля Ославська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Голова Чернівецької обласної ради Михайло Гайничеру зустрівся з представниками канадської місії спостереження за виборами Барбарою Елізабет Бучанан та Борисом Любомиром Генгало, які працюють на позачергових виборах президента України у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Спостерігачі цікавилися організацією і ходом передвиборчої кампанії в області та суспільно-політичною ситуацією в краї. Михайло Гайничеру висловив сподівання, що вибори в області пройдуть спокійно і наші краяни матимуть змогу вільно зробити своє волевиявлення. Він зазначив, що в області немає проблем з підготовкою до виборів, а також запевнив, що у краї немає політичних сил, сформованих за національною ознакою, а партійні та політичні уподобання румунської громади структуровані, так як і мешканців області загалом. Про це повідомляє прес-служба Чернівецької обласної ради. Чернівецька обласна організація Товариства сприяння обороні України відзначає своє 70-річчя. В області нині діє 280 первинних організацій. Також в краї працюють Берегометський політехнічний технікум, Товариства сприяння обороні України та 10 автомобільних шкіл.
На цих потужних автомобілях фах водія здобував не один армійський призов, а був час, коли взагалі йшлося про доцільність існування такої організації. Та нині про Товариство сприяння обороні України згадали знову. І не лише тому, що йому виповнилося 70 років.
Ви бачите, які події відбуваються. Дійсно, наші юнаки не підготовлені до служби в армії, вони технічно вже, будемо говорити, неграмотні, їх треба вчити, підготувати до всього, щоб вони були справжніми мужиками, які зуміли б захищати нашу країну.
Події в Україні, це на півдні і сході нашої держави, що ця організація потрібна і потрібно не розвалювати її, не задавлювати її, а навпаки зробити хоча б так, як Білорусія. Каже, це державна організація, ви займаєтеся цією роботою, а вони займаються підготовкою молоді, підготовкою населення до служби у Збройних силах.
З нагоди 70-річчя створення на Буковині обласної організації Товариства сприяння обороні України відбулися урочистості із привітаннями та нагородами від влади та громадських організацій.
За підсумками першого кварталу 2014 року Чернівецька обласна організація є кращою в виконанні плану підготовки кадрів робітничих професій, має приріст підготовки водіїв 28,7% з порівнюючим минулим роком. Активно проводиться робота з військово-патріотичного виховання молоді, підготовки її до захисту батьківщини.
Головне завдання товариства – патріотичне виховання української молоді. А сьогодні, коли на землю українську ступив агресор, це особливо актуально. Людмила Ремес, Олександр Свінціцький, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Після виконання завдань із Луганської області повернулися військовослужбовці стрілецької роти Національної гвардії. В Києві з ним зустрівся голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк, котрий подякував їм за проявлену мужність під час несення служби. Відтак батьки військовослужбовців від щирого серця висловили вдячність командиру підрозділу за збереження життя особового складу стрілецької роти Національної гвардії. Про це повідомляє прес-служба Чернівецької облдержадміністрації. Нині кожен четвертий українець – гіпертонік. На Буковині майже 250 тисяч хворих на цю недугу. З 12 травня в нашій державі розпочався тиждень профілактики серцево-судинних захворювань. В ці дні в Чернівецькому обласному кардіологічному диспансері кожен бажаючий може перевірити артеріальний тиск та проконсультуватися з лікарем.
Тихий убивця – так цю недугу називають лікарі. Від підвищеного тиску страждає кожен третій українець. Зазвичай люди навіть не знають про свою хворобу. Від цього і висока смертність, зазначають медики.
Артеріальна гіпертензія – це є синдром підвищення артеріального тиску. Основні симптоми – це головокружіння, головні болі, болі в серці, нудота, а деякі пацієнти взагалі можуть не відчувати підвищення артеріального тиску, що є саме найгірше. А чому потрібно виміряти тиск? Тому що коли ми будемо знати, який у нас нормальний тиск, ми можемо захистити себе, своїх близьких від такої складної патології, як інсульт і інфаркт.
В молодому віці зайвий раз намагаєшся до лікаря не йти, каже пан Василь. Ще 10 років тому тиск не заважав, нині ж хвороба дається взнаки.
Я тільки вчора ліг, я думаю, десь пробуду не більше 10 днів. За цей період я приймаю системи, значить, там корвітин, значить, і таблетки від тиску. Після цього почуваю себе набагато краще.
Щодня в обласний кардіологічний диспансер звертається понад 30 таких пацієнтів, як Василь Васильович, а в дні проведення профілактичних акцій вдвічі більше.
Сьогодні від ранку ми прийняли 20 чоловік. В основному пацієнти зверталися зі скаргами на головний біль, головокружіння, значне підвищення артеріального тиску, загальну слабкість, швидку втомлюваність. З цих 10 10 ми вже скерували на прийом до лікаря-кардіолога обласного кардіологічного диспансеру, де їм була надана кваліфікована допомога та поради стосовно способу життя і попередження ускладнень небезпечних артеріальних гіпертензій.
Протягом цього тижня буковинці, котрі хочуть дізнатися про стан своєї серцево-судинної системи, можуть звернутися в обласний кардіологічний диспансер. Тут ведуть прийом відразу 4 лікаря.
В рамках цієї акції ми проводимо всім бажаючим вимірювання артеріального тиску, роздаємо інформаційні листи по профілактиці артеріальної гіпертензії, даємо поради по здоровому способу життя, по боротьбі з шкідливими звичками, надаємо дієтичні рекомендації. Виміривши тиск, ми скеровуємо пацієнтів до спеціалістів, які надають їм висококваліфіковану допомогу.
За тиждень кардіологи планують охопити обстеженням якомога більше буковинців. А для цього будуть організовувати так звані виїзні гіпертонічні обстеження. А в найближчі дні в Чернівецькому обласному клінічному кардіологічному диспансері в рамках Дня вимірювання артеріального тиску профілактичні заходи продовжаться. Людмила Ремес, Денис Жеряда, телеканал «Буковина».
Прокуратура Першотравневого району міста Чернівці відкрила кримінальне провадження стосовно посадової особи виробничого підприємства «Черемош УТОГ» за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Прокурорською перевіркою встановлено, що ця посадова особа в період із вересня 2008 по грудень 2013 року привласнила отримані від мешканців інвалідів, які проживають у гуртожитку УТОГ, кошти за оплату житлово-комунальних послуг в розмірі більш ніж 52 тисячі гривень. Триває досудове розслідування. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Україна посідає третє місце у світі за кількістю розлучень. У свою чергу це є причиною зниження відповідальності певної частини батьків за виховання власних дітей. Сімейне неблагополуччя негативно позначається на формуванні особистості дитини. Про долю таких дітей далі Івана Вовк.
Згідно з Конвенцією ООН, кожна дитина має право на життя, свободу, освіту, а також відпочинок. А чи мають діти право на батьківську любов? Чи для того, щоб прихильно ставитись до своєї доньки чи сина, потрібні якісь офіційні закони? Материнську любов Оленка відчула, як то кажуть, на власній шкірі. Після частих побоїв 15-річна дівчина пішла з дому, де залишились ще троє сестричок.
Дома конфлікти з мамою, просто вона випиває спиртні напої, приходить додому, б'є дітей. Ну, все тягнулося на моїх плечах, одним словом. І я пішла з дому, оскільки я вже не могла це витерпіти.
Не раз на очі навертали сльози і в Надійки, але вже від руки батька.
Була така ссора через золото. То, що він казав, що я брала яке золото, він мене практично до пів смерті побив, я вся в крові була. Мій дідусь мене врятував від нього, але він був п'яний тато, тому він не дуже пам'ятав цього.
А останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння, стало те, що батько відрізав коси проти її волі, та ще й напередодні випускного балу. Тому дівчина й опинилася в притулку.
Я завжди його прощала, але це Просто для мене було дуже важко змиритися з тим, що я на випускний не піду.
У притулку піклуються і про дітей дошкільного віку, і про підлітків. Одні з них були забрані з сімей, інші самі втекли. Більшість дітей – соціальні сироти. Дехто з них прагне повернутися додому, інші ж навпаки. Про долю останніх знає директор притулку, в якому впродовж 3 місяців можуть перебувати діти з неблагополучних сімей.
Підшукуються сім'ї, готові взяти на виховання таких діток. І ми відмічаємо тенденцію таку, що багато є на сьогоднішній день сімей, які вже готові взяти дітей на виховання, які готові проходити навчання для того, щоб взяти в свою сім'ю ось таку дитину, яка на даний момент позбавлена батьківського піклування.
Працівники притулку говорять, що батьки і їхні діти мають бути терпимими та чути один одного. Лише тоді можна сподіватись на нівелювання такої категорії, як діти з неблагополучних сімей. Іванна Вовк, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Верховна Рада України ухвалила закон про ратифікацію протоколу про внесення змін до угоди між урядом України і урядом Республіки Молдова про діяльність залізничного транспорту. Зокрема, згідно із документом, курсування потягу Чернівці-Київ проходитиме через територію Молдови, а це дозволить зекономити пасажирам 2 години часу. Минає 26 років з початку виведення радянських військ з Афганістану. Понад 160 тисяч українців стали учасниками тієї неоголошеної війни. Серед них 2 тисячі буковинців. Для воїнів-інтернаціоналістів та їх сімей у Чернівцях відбувся концерт, на якому побували і наші кореспонденти.
Незважаючи на дощову холодну погоду, в залі літнього театру було по-справжньому тепло. Зі сцени звучали слова вдячності колишнім афганцям за мужність і героїзм, які вони проявили, виконуючи свій військовий обов'язок. Та й концерт, в якому взяли участь відомі співаки та музиканти, не залишив нікого байдужим, як і показові виступи учасників підрозділу «Саламандра» та «Рись».
А ми, крім того, ще хотіли показати, що ми все-таки є сила. Є сила і сила, яка не боїться отих проявів, які в нас є зараз на Сході. Що коло нас є і молодь, є учасники бойових дій, котрі можуть доказати, допомогти і навчити ту молодь захищати свої незалежність нашої держави.
Полковник у відставці Сергій Подноридов не приховує свого занепокоєння нинішніми подіями в Східній Україні. Ніколи й не думав, що чорне крило війни торкнеться й України, а агресором буде путінська Росія.
Насколько мы уважали Путина, насколько мы гордились тем, что он... Насколько мы уважали Путина, насколько мы гордились тем, что он Заботится о вооруженных силах, о военнослужащих, настолько мы его сейчас ненавидим, лично я. Потому что это обернулось для нас бедой. Подлая война идет, потому что нет открытой войны, а защищается мирными жителями. И в таких условиях воевать очень, очень тяжело. Это хуже, чем в Афганистане.
Афганці в один голос говорять, що у разі потреби візьмуть у руки зброю і будуть боронити територіальну цілісність нашої держави. Катерина Фуштей, Максим Біоткач, телеканал «Буковина».
25-ту персональну виставку «Любімо життя» представив у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відомий буковинський художник Іван Гемері. Його експозиції вже побували в США, Австрії, Канаді, Італії та Португалії.
Іван Гемері – непрофесійний художник. В свій час працював столярем, будівельником і навіть в органах місцевого самоврядування, бо має дві вищі освіти. Проте дар від Бога малювати все ж переміг. В його картинах насамперед відчувається любов до рідного краю. В нього особливий стиль малювати природу, пам'ятки архітектури. На ювілейній виставці майстер представив 62 картини.
Цікава особливість цієї виставки в тому, що на ній представлені роботи непрофесійного художника. Не дивлячись на те, що ця людина має дві вищі освіти, вона закінчила географічний і економічний факультети нашого університету, але як художник він ніде не навчався. Практично це самоосвіта. І роботи, котрі він представляє, вони здебільшого зображують краєвиди рідного краю, це пейзажі. І вони досить високопрофесійно, майстерно виконані.
Художник жодної своєї роботи не продав, каже, щирість та добро продавати не можна. Зате чимало картин подарував знайомим, друзям, родичам, відомим людям. Іван Гемері любить малювати на природі. Натхнення – це для нього перш за все бажання працювати.
Я собі вибираю те, що там у мене у серці задіває струни. Ну, просто аж виливається, хочеться його намалювати. Радуюся від цього. І думаю, а чи так воно задіне струни внутрішні тих, хто буде дивитися.
Тематика картин на експозиції різноманітна – пейзажі, квіти, тварини, архітектура. Відвідувачі кажуть, що картини Івана Гемері схожі на фотографії, настільки детально і яскраво зображено життя. Хтось вважає це здобутком, а хтось недоліком.
Він малює, як він бачить. Але у природі є свої закони. От. І багато художників, це не тільки у нього. Це є, нема цього, нема колориту. Воно все взаємозв'язано у природі, розумієте? І якщо вже, припустимо, малювати ці пейзажі, що я йому рекомендував малювати саме наївне мистецтво? Бо якщо вже ці малювати пейзажі, то вони дійсно треба знати закони природи. От. І тоді вони не будуть такі фотографічні.
Проте Іван Гемері вважає, що життя потрібно любити таким, як воно є, без домислів та перебільшень, навіть на полотні.
Виставка моя постійно проводиться під назвою «Любімо життя». Воно дуже коротке, І що зробиш, той за тобою піде, як шлейф.
Олександра Сорохан, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
Синоптики попереджають, через сильні дощі у верхів'ях Карпат та на річках басейну Прута та Сірету підвищився рівень води від 1 до 2,5 метрів. В окремих місцях спостерігається вихід на заплаву.
По території нашої області, за даними наших метеорологічних станцій, гідропостів, кількість опадів за ці дві доби склала 40-60 мм. Більш інтенсивні опади відмічалися в верхів'ї річки Прут на території Франківської області. На даний час, як ми з вами розмовляємо, у нас по Пруту в районі міста Чернівців проходить пік цього паводку, який хвиля його поступово зміщується на південь в сторону кордону. По річці Сирет в районі Сторожинця пік паводку пройшов у нас вранці, і на даний час вже триває зниження рівня води.
Це була остання інформація цього випуску. Залишайтеся з телеканалом Буковина і надалі, посміхайтеся та будьте щасливими. Зустрінемось в ефірі.